Їх.
Ну,
Через те, що вони тут смітять і б'ють тут пляшки, де бігають мої діти.
ну, чек, ч, ч, ну чекайте. Ви сидите вдома, бачите, що вони сміття. Чи ви йдете, так?
Так. Ні, я тут гуляю часто своїми дітьми.
Беріть. Ну, беріть сто два і вже приїхала патрульна служба і забрала.
Кожний день. Для чого вони мені?
І всі проблеми.
Я вам чесно скажу, патруля на цьому стадіоні я лічно не бачив як мінімум півтора року.
Якщо я їм говорю це,
Що тут хтось ходив, щось провіряв.
Почекайте. Хлопці. Хлопці.
Нікого не було.
Почекайте. Тепер, тепер, дивіться, почекайте, тепер, почекайте, тепер я вам скажу ситуацію.
Нікого не було. Ви говорите про міліцію. Яка міліція?
Е, Просто елементарно. Патрульний комплект зараз сорок чоловік, це половина особового складу.
Це ще було до Нового року.
Правильно?
До Нового року.
Та ситуація вже два роки.
вони хочуть з мене, бо я
Та ситуація вже два роки, що люди е, звільняються з роботи. Масово. Масово. Масово.
Ну що робити? Ну що робити, якщо нема що робити?
Правильно?
Давайте вже Дякую.
Да.
Давайте завершити, скажемо пару слів. Представники влади лишилися. Є.
Так, де ти, де Едуард?
Ще от.